А минуло вже понад 2 місяці, як господарський суд зобов'язав знести храм-маф, розташований біля Десятинної церкви. Ця територія Національного музею історії України, каплиця, яку УПЦ МП називає чоловічим монастирем Десятинного Різдва Пресвятої Богородиці, була зведена незаконно. То чи виконують рішення Феміди, чи почали роботи з демонтажу, вже дізнавалася наша колега Олена Ровенчук.
Ось позаді мене стоїть цей храм, повністю цілий, там триває богослужіння прямо зараз. Вони відбуваються щодня з 9 ранку до 17:00, як нам розповіли. Але суд ще дійсно 15 лютого цього року зобов'язав знести цю споруду. І в рішенні було написано, що, зараз процитую, документи, що підтверджують надання дозволів на будівництво, на введення в експлуатацію, відсутні. І у зв'язку з чим, власне, суд дійшов висновку, що вказана будівля є самовільною. Тож суддя постановив усунути перешкоди для музею в користуванні земельною ділянкою та зобов'язати УПЦ МП власним коштом, тобто вони мали за власні гроші знести цю самовільну будівлю, яку вони називають храмом. Також релігійна громада власним коштом має привести ділянки до попереднього стану, тобто земля має бути абсолютно чиста і без жодних будівель на ній. Але вже минуло понад 2 місяці і нічого тут не відбувається. Тут як продовжували служити, як приходили сюди парафіяни Московського патріархату, так і далі все відбувається. Ми поспілкувалися із жінкою, яка прислуговує в цьому храмі. Ось послухайте, будь ласка, що вона нам сказала. Власне, вона поділилася, чи планують взагалі з'їжджати звідси.
Это идиотизм. Во-первых, какое это малое строение? Это никакая не палатка, ничего другое. Это раз. А во-вторых, православный христианин, он знает, чем заканчивается, когда сносится Божий храм. Мы будем смотреть по возможности ситуации, как нас благословят наше высшее начальство. Если благословят стоять насмерть, то будем стоять насмерть.
Також вона зазначила, що правоохоронці, ніхто з виконавчих там органів до них не приходив, ніхто їх поки що не змушував збирати речі, пакуватися і виїжджати або ж демонтуватися. Хочу нагадати, що самовільне захоплення ось цієї ділянки представника Московського патріархату біля Десятинної церкви почалося ще 2008 року. Спочатку споруда мала вигляд таких собі трьох кіосків, знаєте, такі брезентові намети, які там встановлюють, продають, наприклад, в них квас. Ось так от, власне, виглядав спочатку цей от храм-маф, власне, тому такого і почали називати. А в 2012 році, за часів Віктора Януковича, почали узаконювати, якщо так можна сказати, незаконно узаконювати ось це будівництво. Однак жодних дозволів ані на будівництво, ані на використання земельної ділянки релігійна організація тоді не отримала і не має їх до сьогодні. Знести храм-маф, який московський патріархат роками зводив біля фундаменту Десятинної церкви в середмісті столиці, вимагали одразу три інстанції – це Міністерство культури та інформаційної політики, Київська міська державна адміністрація та Національний музей історії України, власне, на чиїй території зараз і стоїть ця споруда. До суду вони подали ще 2020-го, а рішення, як я вже говорила, було прийняте в лютому 2015-го цього року, і в силу воно стало вже законним на початку березня, але 20 березня було відкрито вже апеляційне провадження за скаргою релігійної громади Української православної церкви Десятинний храм Різдва Пресвятої Богородиці Московського патріархату. Тобто вони подали апеляцію на рішення суду, вони оскаржують те, що мають знести цей храм, і розгляд призначено на 16 травня цього року. Тобто, доки судова тяганина триватиме, цей храм залишатиметься на місці, а ми будемо далі продовжувати слідкувати за цією справою.